Господь завжди благословляє тих, які Його благословляють. І своїм життям, і своєю смертю ті воїни, які загинули за волю і незалежність нашої української держави, Господь Бог благословить їх. І ось розпочинається поминальна панахида, на якій ми будемо молитися і згадувати за всіх померших, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Стільки цих пам'ятників на землі залишила війна, стільки молодих життів позабирала. І сьогодні Господь Бог благословить їх заради нашої молитви. Зверні мої серця свої до Господа, до Його висоти небесної, і жертву принесену нехай Господь Бог приймає, нехай благословить померших, нехай дарує їм прощення гріхів, нехай дарує їм вічне життя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Со духи праведних, скончавшися рабів Твої, спасе упокой, і сохраняй їх у блаженной жизни, у Тебе, чоловіколюбче. Ще молимось за всіх тих, що не дожили до цього світлого дня пам'яті, і що проститися їм вся пришенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй їхні душі, зачисти їх до вічного життя, даруй їм прощення гріхів.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де всі святі праведні спочивають.
І разом із праведними мучениками і всіми святими нехай Господь Бог упокоїть душі.
Милості Божі, Царство Небесне, відпущення гріхів їх. О Христа, Царя і Бога нашого, просим. Господу помолімся. Бо ти во блаженному спені подаж, Господи, вічний покій, присно поминає нам воїнам Гавриїлові, Романові, Анні, Омелянові і всім пропавшим безвісти, і воїнові Василеві, Теодорі їм вічною пам'ять.
Нехай ті сльози, ті страдання тих солдатів і та кров пролята, нехай буде зарахована Господом Богом. Нехай їхні заслуги будуть приєднані до заслуг святих, і щоб з тих заслуг Господь Бог кормив наш український народ отим заслугами, кормив отою ласкою, що за наш народ була пролята кров наших односельців, за яких сьогодні жертвуємо цю молитву. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должником нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні, вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець.
Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за них.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Зараз до слова запрошується голова Ради ветеранів села Васі Василь Дмитрович.
Дочки, сини України, вельми шановні світочні пані і панове.
Честь і слава і шана дорогому українському народу у вільній, незалежній, самостійній Україні. Честь і велика слава і шана дорогим учасникам, інвалідам, воєнним вдовам, дорогим дочкам і синам України, політв'язням. Вони боролись за волю, а попали в неволю. Будучи в неволі, але вони мріяли про свої сім'ї, про свої діти, щоб вони не дивились на білий світ через грати. Наша славна Україна і я усіх вас вітаємо і поздравляємо із п'ятдесят першими роковинами з Дня перемоги у Другій світовій війні дев'ятого травня сорок п'ятого року. Бажаю Україна вам
Один рік над нами мирне небо. Історія заповнила свої нові сторінки. п'ятдесят один рік для історії людства це мить, а для нашого нового покоління це більшість прожитих років.
Пам'ятаймо всіх за християнським звичаєм. У цей день озивається до нас з далеких суворих років війни мільйони рідних голосів.
Тож не будьте пам'ять зрадницею, не забувай тих, кого і Бог, і люди мають шанувати. Вони заслужили цього, коли із зброєю в руках мужньо нас захищали.
Багато славних синів склали свої голови. Вічна їм пам'ять, слава безсмертна і тим, кого фронтові рани вже по війні забрали.
Клонімося низько нашим сивим ветеранам, які мужньо захищали вітчизну, пройшли через пекло війни. На жаль, їх залишається все менше і менше.
Тож зігріємо їх усіх особливою увагою, чуйністю, своїм милосердям. Я вірю в силу доброти. Добро завжди сильніше злого, дає наснагу, щоб цвісти, і світло обирають дорогу. Я вірю в силу доброти, що має долю роботящу, що хоче, щоб і я, і ти, і все було на світі краще.
Поки б'ються серця і дихають груди, бережіть у пам'яті, люди, пам'ятайте, не можна забути, якою ціною це щастя здобути.
Багато славних синів склали свої голови. Е, е, вічна їм пам'ять, слава безсмертна й тим, кого фронтові рани вже по війні забрали. Дорогих учасників війни, вдів і всіх односельчан вітаємо з святом перемоги. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру і злагоди, достатку у кожній хаті, з роси вам і з води на многая літ.